Три.
І так, робимо порівняння двох моделей від бренду Roncato, колекція B-Flying, раніше вона називалася Butterfly, і колекція Starlight від бренду MODO. Для тих, хто не в темі, розказую. MODO – це підбренд Roncato. Він створений для того, щоб робити трошки більш бюджетні валізи в порівнянні з основним виробником Roncato. Оскільки у Roncato є валізи, наприклад, ось в такому сегменті, як ось, наприклад, ця валіза за шістнадцять тисяч гривень і, звичайно, і вище. А у бренду MODO середній ціновий сегмент – це близько ста доларів. І так, порівнюємо ці дві моделі, оскільки дуже часто наші клієнти при виборі, наприклад, собі ручної поклажі або середнього чи великого розміру, які бувають в цих моделях, вагалися, що ж йому брати, трошки дорожче Roncato чи все ж таки Starlight. Тому порівнюємо зараз ці дві моделі і спробуємо в кінці відео дізнатися, чи варто додавати і брати собі, наприклад, ось цю модель від основного виробника Roncato, чи все ж таки зупинитися на ось цій, яка трошки дешевша. Основне, що треба порівнювати в валізах, це матеріал, колеса і фурнітуру. Почнемо з матеріалу. Матеріал у обох валіз однаковий, поліпропилен. Поверхня матова, що тут, що тут, тому забруднюватися, в принципі, сильно не буде, окрім блискавки. Якщо ви переживаєте за те, що ваша валіза може забруднитися, просто купуйте собі чохол і не партеся. А, ось тут глянець схований в поглиблення, тому він не сильно контактує з поверхнею, так само, як і тут. По габаритам. Коли розкривається розширення, то ці дві валізи виходять дуже місткими і майже однаковими. Ми їх перевіряли рулеткою, і виходить, що коли повністю розкрите навантажене розширення, то мінімум двадцять п'ять сантиметрів, а то навіть трошки більше буде, коли вона буде набита речами. Так само і тут двадцять п'ять сантиметрів мінімум виходить. Тобто при повному навантаженні ви можете з легкістю сюди вмістити в обидві з цих валіз мінімум по дванадцять-тринадцять кілограмів. А коли а, розширення закрите, то ця валіза з легкістю стискається майже до двадцяти сантиметрів, там двадцять з половиною виходить. А ця теж майже до двадцяти сантиметрів, але це треба враховувати, що вона так стиснеться, якщо ви не перевантажите її. А якщо все ж таки там буде вона набита речами, то буде у вас приблизно двадцять один з половиною сантиметри. Тобто для дуже прискіпливих авіакомпаній по типу Ryanair вона може і не сильно підійти. Ця буде більш актуальна, тому італійці навіть зазначили, що вона чудово підходить під Ryanair, оскільки все ж таки її легше стиснути до двадцяти сантиметрів. Оце я вважаю першим бонусом цієї валізи, що вона може бути за рахунок того, що вона трошки тоньша, більш універсальна. По вазі, і це теж для ручної поклажі суттєвий такий суттєвий аргумент, ця валіза важить два і чотири кілограми. На двісті грамів легша, ніж оця. двісті грамів, звичайно, це не дуже суттєвий показник, але, знаючи дівчат, які дуже прискіпливі до цих показників, вважаю, що це теж є бонусом саме цієї валізи. По ручкам висувним. Вони обидві багаторівневі, працюють дуже схоже, ось мають два рівня фіксації основних. Раз, два і третій. Так, що дозволить підлаштуватися під будь-який зріст. Як на мене, по люфту майже однакові, а от по а, комфорту, коли береш в руку, оця може трошки приємніше, тому що вона має округлу форму і її легше трошки стискати в кулаці. Ця має ось таку трошки вирізану форму і може її не так може комфортно. Але коли нахиляєш в такому форматі, то вона приємно лягає в руку. Дивіться, от якраз як треба лежить в руці. Далі, основний показник, як на мене, це колеса. Колеса в цих моделях плавні, майже однаково тихі, так, і подвойні. І що тут, що тут, трошки посаджені в глибину корпусу, що дозволяє їм менше відбиватися, тому що менше речах. І, наприклад, в цій є ще ось такі виїмки, які дуже зручно, це в усіх розмірах, при завантаженні цієї валізи, наприклад, багажник автомобіля. Так, ну і повернувшись до колес, колеса саджаються на спеціальні рейки, потім фіксуються додатково, тому тримаються дуже надійно. І при повному навантаженні, що ця модель, що ця модель їде тихо, плавно і комфортно. І заміна колес можлива через наш магазин абсолютно з легкістю і дуже швидко, навіть коли вам десь хтось при здачі багаж відіб'є це колесо, то дуже швидко ми його можемо поставити наново. Тому по колесам плюс-мінус дуже рівні, важко виділити якусь одну з, з двох. А тепер порівняємо фурнітуру далі. По ручкам для перенесення вони дуже схожі, що в, мал... що в цій моделі, що в цій. По одній ручці в ручній поклажі і по дві ручці в середньому і великому розмірі. Від себе хочу додати, що оця ручка трошки приємніше лягає в руку, тому що має ось тут пом'якшувач. І бачите, ось при повному навантаженні я думаю, що це буде відчутно. Тут у нас, хоч він і є, але він не настільки відчувається, наприклад, як ці. Тому оцю трошки приємніше переносити в руці. По замкам. Обидві валізи оснащені T S A замками. Обидві сховані в корпусу таким чином, тому відбити буде важко. Але в цій валізі, так, від Roncato, він зверху. По-перше, його трошки легше відкривати. Ось так от відкрив, привідкрив валізу і дістав, що тобі необхідно. Це теж є бонусом, тому що виставляти свій пароль от в такому форматі трошки легше, так? І е, що це ще дає? Що, наприклад, коли ваша валіза переміщується по багажній стрічці, а частіше за все вона переміщується ось так от, В такому форматі, то вона менше контактує з замком об метал, який е, знаходиться збоку, і тим самим менше затирається і менша ймовірність, що вона колись відіб'ється. Тому ось ця система, ну, трошки надійніша, ніж, наприклад, в цій системі. Далі, по блискавкам, раз ми вже заговорили за замки, то одразу переходимо і до блискавок. Ця модель оснащена подвійними блискавками, тобто зубці йдуть в два ряди, і це нам дає при повному навантаженні більшу впевненість в тому, що ваші зубці не розірвуться від сильного навантаження. І тим паче, коли зловмисники будуть е, хотіти вскрити цю блискавку, їм буде зробити це важче. Тут у нас класична блискавка, одинарна. А тепер порівняємо внутрішню організацію валіз. Тут ми маємо якісний підклад, що в тій валізі, що в цій, але тут в нас по класиці додаткова кишенька, і тут от ось у нас є ось такий відділ з додатковим стяжним ременем, з однією січатою кишенею. А тут у нас є додаткова кишеня січата і ось така січата перегородка, що є дуже вдалим рішенням, тому що навіть стоячи можна відкрити валізу, у вас буде все зафіксовано, ви зможете дістати будь-що з цих кишень. І ось таким чином я вважаю, що це дійсно бонусом. Той, хто спробував ось таку організацію, зазвичай потім вже і шукає собі ось таку організацію всередині, щоб дві частини закривалися. Тому по внутрішньому підкладу є перевага, наприклад, точно в цій валізі і по блискавці. А якщо порівнювати середні розміри, то я б хотів би зазначити такий момент, оскільки по документам, то ця валіза трошки більша. Так, зазначено виробником, що тут вісімдесят вісім літрів, в порівнянні з цими вісімдесят шість. Але ми бачимо, що ця вище. Одразу видно, що мінімум там на два сантиметри вона е, переважає по висоті. По глибині вони дуже схожі, коли розкриваються розширення раз. Ну, можливо, там на один сантиметр ми переміряли, ця може бути трошки ширше. Тому по об'єму обидва розміри дуже вдалі, місткі. Коли розкривається розширення, то будуть при повному навантаженні майже до двадцяти кілограмів, можна навіть трошки і більше. Що б я від себе додав, то це помітний момент, що тут є ніжки, так, для ось такого положення валізи. Так. А в цій валізі зробили тільки ось такі дві накладочки. Тому це все ж таки мінус, оскільки блискавка кольорова, вона може забруднюватися. Якщо ви будете ставити вашу валізу в такому положенні, то все ж таки у цієї валізи буде перевага, тому що все ж таки чотири ніжки будуть захищати пластик І тканину цієї валізи. І ще ми бачимо позаду, що в валізі B-Flying є ось така іменна бірочка, яку ви можете підписати. І якщо ваша валіза поїхала кудись не туди, в іншу країну, так таке буває, то працівникам аеропорту вас буде трошки легше знайти. Ви можете тут зазначити свій емейл і телефон, і таким чином вашу валізу можуть швидше повернути. Або хтось раптово, випадково взяв вашу валізу замість своєї. Таке теж буває, особливо коли ви берете валізу міжнародного якогось виробника, яким є Roncato, той самий MODO, які зустрічаються по всьому світу, і хтось міг просто наплутати і взяти вашу валізу, і завдяки такому, такій фішці вас зможуть знайти, з вами зв'язатися. По вазі є теж невеличка різниця. Ця валіза від Roncato важить три чотири кілограми, ця важить три шість. Тобто ми маємо одинаковий матеріал, деякі переваги по блискавці, по замочку, по внутрішньому підкладу, так, у валізи від бренду Roncato, і деякі навіть переваги у валізи від бренду MODO. Тобто по ніжкам, по комфорту ручки, по ручці висувній, хоча е, цей комфорт лише для руки, а по її працездатності вони дуже схожі з тим. Тому я можу сказати, що ці моделі дуже схожі, а вже вибір буде саме за вами. Чи якщо вам потрібна трошки більш легка валіза із, наприклад, з приємнішим підкладом всередині, то ви сміливо обираєте валізу від бренду Roncato. Вона точно відпрацює свої кошти. Тим паче кольорів у цій моделі просто дуже величезна кількість, їх більше десяти одиниць, тому кожен зможе знайти для себе необхідний кольор і з комфортом переміщуватися хоч з цією моделлю, хоч з цією. Я сподіваюся, це порівняння для вас було корисним. Можливо, вам буде тепер трошки легше обрати якусь з цих варіантів. Буду вам дуже вдячний, якщо ви оберете саме будь-який з цих варіантів на нашому сайті. Тим паче для підписників нашого інстаграму і ютубу ми маємо приємні знижки.